У Тростянецькій громаді відзначили одразу три важливі дати – День Збройних сил України, День волонтера та День працівників місцевого самоврядування. Початок заходів ознаменувався покладанням квітів до пам'ятного знаку захисникам України, алеї пам'яті та меморіалу на честь воїнів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». До покладання квітів долучилися представники місцевої влади, правоохоронці, військовослужбовці та бійці Д Ф Т Г, віддаючи шану загиблим героям хвилиною мовчання. У Центрі культурних послуг голова Тростянецької громади Юрій Бова привітав усіх причетних до святкування – військових, волонтерів та працівників місцевого самоврядування.
Сьогодні три важливих дати в календарі нашої країни, нашого міста. Сама головна наша сила і опора сьогодні нашої країни і, я переконаний, всього цивілізованого світу – це наші Збройні Сили України. І ми низько вклоняємося сьогодні, хлопці, перед вами за те, що ви пройшли величезний шлях. Ми дякуємо вам за самовідданість, відвагу, мужність, терпіння, наполегливість, братерство. Багато-багато можна слів сказати за кожного з вас. І наша громада пишається, що в нас є захисники, які в надважкий, надважкий час сьогодні близько тисячі наших хлопців на фронті. Дякуємо вам, наші мужні захисники, за захист нашої країни. Також ми згадуємо в цей день, День захисника, наших майже сотню ангелів, яких уже ніколи не побачать рідні, які на небесах, які загинули в боях за нашу державу. Вічна шана їм і вічна повага. Слава Україні! І продовжуючи говорити ці слова, я переконаний, що наше військо відчуває підтримку цивільних людей, ті, хто зараз тут в тилу. Тисячі сіток сплели наші невтомні працівниці. Я, я переконаний, що військові цінують і шанують кожного волонтера, який є в тому числі в нашій громаді. Тому сьогоднішнє друге свято, яке ми святкуємо, це День волонтера. Я дякую вам за вашу невтомну працю. Дякую вам, що ви поруч, що ви підтримуєте наше військо. Я переконаний, вони це дуже-дуже цінують. Третє свято – День самоврядування. Свято самоврядування – це ми з вами. Ми самі вирішуємо наше майбутнє. І це якраз те свято, яке уособлює в собі, що громадам дано право вирішувати. Ми всі робимо наше місто кращим. І це нагорода кожного з вас. І я переконаний, що ми от сьогодні, святкуючи цей невеликий день місцевого самоврядування, якраз і є тією основою майбутнього нашої, нашого міста і майбутнього нашої країни. І з такими людьми, які сьогодні є в Тростянці, в багатьох інших містах, я переконаний, ми вистоїмо і точно переможемо. Треба вірити, треба підтримувати Збройні Сили України і робити все заради нашої перемоги. Слава Україні!
До Дня Збройних сил Юрій Бова вручив демобілізованим військовим медалі за оборону рідної держави.
Медаллю за оборону рідної держави нагороджується Іговський Євгеній Юрійович, доброволець, який у дві тисячі двадцять другому році у складі сімдесят другої бригади проходив службу під Вугледаром. Ваші оплески. Медаллю за оборону рідної держави нагороджується Чуненко Олександр Ігорович. З початку російського вторгнення він служив у добровольчому формуванні Тростянецької громади номер один, згодом в шістдесят третьому стрілецькому батальйоні, потім у складі п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади. Султанов Руслан Расулович у дві тисячі двадцять другому році пішов добровольцем, приєднався до дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», служив у сто п'ятдесят четвертому батальйоні тероборони, захищаючи Великописарівську громаду, а потім у складі сто двадцять восьмої бригади служив на Запорізькому напрямку. У бою з ворогом отримав поранення. Андрійченко Сергій Миколайович брав участь у визволенні та обороні міста селищ Донецької області, отримав декілька контузій. Згодом був відправлений на підвищення кваліфікації фахівця зв'язку. Після навчання разом з батальйоном тримав оборону на Харківському та Запорізькому напрямках. Мичко Сергій Вікторович у складі п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади ніс службу під Вугледаром у Серебрянському лісі. Моїсеєв Олександр Валерійович проходив службу у складі сто п'ятдесят другої бригади, служив в дев'яносто п'ятому десантно-штурмовій бригаді. Немає Моїсеєва? Побратими передадуть обов'язково. Козир Сергій Вікторович добровольцем пішов на фронт. У п'ятдесят сьомій бригаді служив на Херсонському напрямку, потім на Харківському поблизу Волчанська брав участь в обороні Куп'янська та Бахмута, нагороджений відзнакою «Золотий тризуб». Баханцов Олексій Геннадійович проходив службу в складі тридцять першої бригади на Донеччині, потім у складі сто двадцять дев'ятої окремої механізованої бригади на Курщині. Отримав поранення на Донеччині, нагороджений медаллю «Захисник рідної землі». Прокоф'єв Віталій Миколайович, доброволець, служив на Херсонському та Донецькому напрямках, нагороджений відзнакою командування.
Іванов Євген Іванович захищав країну на Луганському, Донецькому та Харківському напрямках, отримав поранення під Вугледаром. Яковлів Віктор Юрійович на початку війни вступив до добровольчого формування Тростянецької громади, служив на Донецькому напрямку, нагороджений почесним знаком за зразкову службу. Храмцов Сергій Олександрович був мобілізований до сто сьомої реактивно-артилерійської бригади міста Кременчук, служив на Харківському напрямку в районі міста Ізюм. Барановський Андрій Сергійович служив у групі швидкого реагування Тростянецької тероборони. Потім в сто сорок третьому безпілотному підрозділі групи авіаційних безпілотних систем на Донбасі. Ваші оплески. Міщенко Юрій Віталійович, мобілізований до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять четвертому році. Захищав Україну під Покровськом, де і отримав це тяжке поранення. Ваші оплески. Зражевський Сергій Володимирович, мобілізований до Збройних сил України у двадцять третьому році, служив у тридцять першій окремій механізованій бригаді на Донеччині. Отримав вогнепальне поранення. Лишенко Сергій Григорович, мобілізований у дві тисячі двадцять третьому році, служив у десантно-штурмових військах на Донеччині, де отримав поранення. Морозов Михайло Валентинович проходив службу на Луганському напрямку у складі дев'яносто п'ятої бригади, отримав поранення у Серебрянському лісі, коли виводив побратимів, нагороджений хрестом за збереження військового складу. Ваші вітання, ваші оплески. Саєнко В'ячеслав Ігорович проходив службу в сорок четвертій окремій механізованій бригаді під Куп'янськом, Лиманськом, під Донецьком, отримав поранення на Харківщині, нагороджений Золотим хрестом. Соїн Іван Миколайович. Добровольцем немає Соїна. Шевченко Денис Андрійович. Проходив службу в добровольчому формуванні Тростянецької громади номер один. Отримав поранення в Донецькій області в районі Сіверська. Кардаш Назар Віталійович, член добровольчого формування Тростянець один, служив у складі сорок шостої десантної штурмової бригади на Херсонському, Донецькому, Запорізькому напрямках, нагороджений медаллю президента за оборону України. Скороход Сергій Вікторович.
Добровольцем вступив до дев'яносто першої Охтирської бригади підтримки. Потім у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» захищав Україну на Донецькому напрямку. І Давидов Віктор Володимирович добровольцем пішов на фронт, проходив службу у батальйоні «Карпатська Січ», служив на Харківському напрямку, нагороджений хрестом захисник Донбасу. І фото на згадку.
Це наші герої, і треба кожного нашого воїна дякувати їм за наше життя і наше майбутнє. Ближе станьте, хлопці, станьте рівненько, щоб ми вас зробили фото на згадку цю урочисту для нас, для всіх мить. Дякуємо кожному з вас. Дякуємо.
Особливу увагу приділили також волонтерам громади, відзначивши їхню щоденну підтримку українським захисникам і людей, які потребують допомоги.
Волонтерську діяльність, небайдужість, активну громадську позицію, допомогу Збройним силам України та з нагоди відзначення Міжнародного дня волонтера нагороджується Тетяна Іванівна Замула. Колектив волонтерів Цукрозаводського міського клубу філії Центру культурних послуг Тростянецької міської ради нагороджується подякою. Цей чудовий колектив, мабуть, найбільше плетуть сіток для наших Збройних сил України. Подяка міського голови колектив волонтерів Солдатського сільського будинку культури філії Центру культурних послуг Тростянецької міської ради. Дякуємо вам, шановні. І грамотою міського голови нагороджується колектив волонтерів Крамчанського об'єкту дозвіллєвої роботи філії Центру культурних послуг Тростянецької міської ради. Це маленьке село Крамчанка, а скільки роблять для наших Збройних сил України. Вітаємо!
До Дня місцевого самоврядування Юрій Бова нагородив почесними грамотами облдержадміністрації Альону Калініченко та Ганну Івах.
За вагомий особистий внесок у розвиток і зміцнення місцевого самоврядування, значні особисті здобутки, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування нагороджується Калініченко Альона Миколаївна, начальник фінансового управління Тростянецької міської ради. І почесною грамотою Сумської обласної державної адміністрації нагороджується Івах Ганна Анатоліївна, провідний спеціаліст з правових питань та квартирного обліку апарату Тростянецької міської ради. Почесними грамотами Тростянецької міської ради кращих працівників апарату Тростянецької міської ради та окремих структурних підрозділів. Отже, нагороджується Кривошей Людмила Олександрівна, староста Криничанського округу Тростянецької міської ради. Грамотою нагороджується Мар'їнков Микола Дмитрович, староста Печінського округу Тростянецької міської ради. Почесною грамотою нагороджується Вискрібєнцева Антоніна Михайлівна, староста Солдатського округу Тростянецької міської ради. Грамотою нагороджується Скороходов Євгеній Сергійович, спеціаліст першої категорії з управління проєктами міжнародної діяльності по роботі з проєктами Державного фонду регіонального розвитку апарату Тростянецької міської ради. Вітаємо Скороходова Євгенія Сергійовича.
Щоб люди зрозуміли, бо багато хто не працює в міському самоврядуванні, скажуть, ну що він там міську раду, горсовет нагороджує своїх працівників. А цей хлопець для нашої громади приніс сотні мільйонів гривень на різні проекти, на різні реалізовані проекти. Щоб зрозуміло було, за що ми йому даємо цю нагороду. Дякую.
Бердніков В'ячеслав Юрійович, спеціаліст першої категорії з питань мобілізаційної і оборонної роботи цивільного захисту та ведення облікового військового обліку апарату Тростянецької міської ради. В'ячеслав Юрійович, ваші оплески. Нагороджується Железна Наталія Сергіївна, спеціаліст першої категорії з організації діловодства. Вітаємо Гладенко Наталію Борисівну, спеціаліста першої категорії землеупорядника апарату Тростянецької міської ради. Запрошуємо на сцену Більську Аліну Миколаївну, спеціаліста першої категорії Архіваріуса апарату Тростянецької міської ради. Нагороджується Огієнко Аліна Олександрівна, адміністраторка відділу Центр надання адміністративних послуг апарату Тростянецької міської ради. Грамота вручається Чухно Ользі Володимирівні, спеціалісту першої категорії з контролю та за дотриманням законодавства про працю та зайнятість населення. Грамота вручається Курській Лілії Анатоліївні, начальниці відділу бухгалтерського обліку та звітності, головному бухгалтеру управління будівництва, містобудування та архітектури. Гайдукович Світлана Григорівна, головний спеціаліст відділу доходів фінансового управління Тростянецької міської ради. Качур Лариса Миколаївна, провідний спеціаліст відділу освіти Тростянецької міської ради.
Грамотами також були нагороджені голови вуличних комітетів.
Оплески, зала.
Збройні сили, волонтери та представники місцевого самоврядування щодня роблять усе можливе, щоб наша країна вистояла під тиском важких випробувань.
Підтолкнула мене ще моя колега, подруга Замула Тетяна Іванівна. І так я з того часу почала займатися. Ще дівчат своїх пригласила, з якими співали. І вже в'яжемо три з половиною роки. В'яжемо сітки. Всю свою душу із пенсії теж які невеликі внески, ну ми кожну пенсію кладемо, ну хто скільки, хто сто, хто двісті, хто, хто скільки може. Щоб я побажала їм здоров'я міцного, і щоб якнайскоріше закінчилася ця війна, і щоб люди були небайдужі, бо зараз уже, ну, не знаю, по останній час люди зовсім щось донатять, зовсім донатять мало. Я й по дворах ходила, і, і вже і в телефоні писала. Ну, якось, то часу немає в людей, то грошей немає.
Кожного дня ходимо на роботу. Я не хочу звідси виїжджати, особисто я, тому що ну, цій країні я потрібна, цій громаді потрібні і я, і мої діти, і, і ця країна нам потрібна.
Завершенням заходів стали музичні виступи, присвячені тим, хто боронить Україну та підтримує її щоденною працею.
Вітаю всіх військових, побажати їм міцного здоров'я і Божого захисту, і щоб якнайскоріше закінчилася ця проклята війна, і всі повернулися додому.
Хлопці, щоб усі вернулися здорові додому. Це саме найголовніше.
Побажали не падати духом, не падати духом, триматися, гуртуватися, підтримувати один одного. Це дуже-дуже важливо.